Шановні громадяни України, шановні колеги, шановні журналісти, зараз ось цією великою групою колег, народних депутатів України, які представляють практично всі фракції українського парламенту, ми презентуємо законопроект, який зареєстрований вчора у Верховній Раді України, законопроект під номером п'ятдесят чотири дев'яносто шість про встановлення двадцять п'ятого грудня святковим днем в Україні – свято Різдво Ісуса Христа. На даний момент в Україні ми маємо унікальну багатоконфесійну, багатонаціональну злагоду і мир. Приблизно тридцять відсотків українських християн – це велика кількість і католицьких, і протестантських громад, відзначають Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня. Але найголовніше, що двадцять п'ятого грудня практично весь світ святкує Різдво Христове. Сьогодні, коли ми в парламенті розглядали дуже важливе питання визнання Голодомору геноцидом, ми згадуємо про ганебну атеїстичну діяльність, яку здійснювала радянська влада, і в тому числі нав'язуючи стереотип, щоби спочатку святкувати Новий рік, а потім, якщо залишаться сили, згадати про Різдво. Це було нав'язування того, щоби люди забули про Бога. І цим законопроектом усі колеги, а це двадцять чотири народних депутата України, ініціатори цього законопроекту, ми хочемо знову повернути історичну і духовну справедливість. Законопроект підписали представники різних фракцій і люди, які представляють різні конфесії, які відвідують храми різних християнських конфесій. І римо-католики, і греко-католики, і православні різних, різних патріархатів, і протестанти. Це і Ольга Богомолець, і Микола Княжицький, Валерій Бабенко, Микола Лаврик, Олег Березюк, Володимир Бандуров, Василь Брензович, Олександр Бригинець, Роберт Горват, Оксана Корчинська, Олена Кондратюк, Андрій Лозовий, Руслан Лук'янчук, Валерій Лунченко, Ігор Мосійчук, колега Парасюк, Ірина Подоляк, Євген Рибчинський, Сергій Соболєв, Олександр Сочка, Дмитро Тимчук, Андрій Шипков, Шинькович, Оксана Юринець. Впевнені, що цей законопроект буде підтримано найближчим часом у парламенті. Зараз я хотів би, щоб кілька моїх колег прокоментували цю ініціативу і потім ми підведемо підсумок. Я хотів би надати слово на початку Миколі Княжицькому, а потім пані Оксані Корчинській, а потім ще декілька колег скажуть своє слово. Будь ласка.
Дякую. Ми справді сьогодні підтримали постанову про звернення до народів і парламентів світу щодо визнання Голодомору геноцидом. І не випадково колега Унгурян про це згадав. Я хотів підкреслити, що е, під час геноциду в Україні гинули не лише українці. От не так давно був, було національне свято Албанії, де ми були з колегами. І в Україні жило дуже багато албанців, їх тут називали арнаутами. Мала Арнаутська, Велика Арнаутська походить від назви цього народу, і так, як їх називали в Україні. Тисячі з них загинули під час Голодомору. Майже половина цього маленького народу в Україні вмерло під час Голодомору. І ці люди, албанці, тут православні. Е, не так давно, а, а в Албанії вони, очевидно, мусульмани. Але це один народ, який врешті-решт все одно розділяє одні й ті самі цінності. Українці різні. У нас працює унікальний орган, який святкував двадцятиріччя нещодавно, Всеукраїнська рада церков, де між собою абсолютно спокійно домовляються християни різних конфесій, е, протестанти, е, православні, греко-католики, там є і мусульмани, там є і іудеї. І сила цієї організації в тому, що шанується право, право і віра кожного. Такого немає, між іншим, в жодній країні світу. І абсолютно вірно казав колега Унгурян, коли говорив, що тридцять відсотків українців відзначають е, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, а дуже багато відзначає у два рази – і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня, так як роблять, наприклад, в моїй сім'ї чи в багатьох інших сім'ях. Саме тому, шануючи право кожного українця мати це велике світле свято в своїй родині, ми подали цей законопроект. Ми пропонуємо його відзначати і сьомого січня, так як відбувається тут, і шанувати тих, хто його відзначає, так як в усьому світі, так як його відзначають наші е, співгромадяни, українці, в тому числі і східних православних церков в Сполучених Штатах, в багатьох інших країнах двадцять п'ятого грудня.
Слава Ісусу Христу! Всіх, всіх християн вітаю з Різдвяним постом. Це надзвичайно світле піст. Ми повинні втримувати наші емоції, повинні не ображати наших близьких і все робити для того, щоб в Україні після нашої перемоги настав мир. На фронті давно у нас є міжконфесійний мир. На фронті наші хлопці давно святкують і двадцять п'яте грудня, і сьоме січня. Як православна прихожанка я дуже рада підтримати ініціативу і, звичайно, підтримати святкування двадцять п'ятого грудня наших братів і сестер во Христі, наших братів-католиків і наших братів-протестантів. Країна повинна єднатися, Україна повинна показувати приклад всьому світу єднання, в тому числі і в святкуванні загальних свят, дуже важливих для кожного громадянина України. Дякую.
Хочу наголосити, що законопроект не змінює статус сьомого січня як свята Різдва Христового. Отже, ми встановлюємо норму, якою і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня українські християни зможуть святкувати Різдво Христове. Зараз я запрошую до слова ще кількох колег. Це Олександр Бригинець, це Ольга Богомолець, це Євген Рибчинський. Будь ласка, колеги.
Доброго здоров'я. Є, є два питання дуже важливих, я на яких хотів би наголосити. Перше, я думаю, що, можливо, наше рішення парламенту підштовхне церкви знайти консенсус в святкуванні дати дня народження Ісуса Христа, тому що відомо, що ця дата є достатньо умовною, і вона сьогодні, ця дата, ці дві дати, вони розділяють християн великою мірою. І дуже сподіваюся, що зрештою всі християни всього світу знайдуть можливість об'єднати, об'єднати свої зусилля і визначити одну дату для святкування. Це було би найкраще. І друге питання, впроваджуючи додатковий вихідний день, я думаю, парламент подумає над тим, щоб скасувати один з тих вихідних днів, які давно вже застаріли, які давно треба вилучити з графіка червоних днів календаря. Дякую.
Шановна українська громада, шановні народні депутати, шановні представники засобів масової інформації, в Україні сьогодні дуже бракує добрих новин, світлих новин, особливо добрих новин з парламенту. І от, власне, наша група депутатів, представників різних конфесій, різних політичних сил, сьогодні об'єднані оцією доброю новиною для всієї української громади. Добра новина, новина про мир, про злагоду, про щастя, про взаємопорозуміння, якого сьогодні так бракує в усьому нашому суспільстві. І я вважаю, що це буде надзвичайно справедливо, якщо ті люди, які сповідують і відносять себе до греко-католицької, до римо-католицької, до католицької церкви, будуть мати таке саме право, як мають православні святкувати своє Різдво. Тому я радо стала співавтором цього закону, і я дякую всім. І зараз звертаюся до всіх народних депутатів, які зможуть підтримати або не підтримати цей закон в парламенті. І звертаюся до них з проханням підтримати цю ініціативу і дати українському народу добру новину.
Вітаю, шановний український народе. Я хотів би сказати, що в нашій сім'ї завжди святкувалося дві дати, і двадцять п'яте грудня, і сьоме січня, тому що предки у нас були римо-католиками і завжди святкували двадцять п'ятого, але традиційно, оскільки Україна є православною країною, святкувалося і сьоме січня. Але в нашому офіційному календарі існує тільки одна дата, сьоме січня, тому що е, Несправедливість, вона була, є і по сьогоднішній день лишається. І цей закон, він призваний цю несправедливість скасувати. В основі закону дві речі основні – це глузд і традиція. Глузд нам підказує, що не може Новий рік від Різдва Христового починатися, починатися до того, як народився Христос. Тому двадцять п'яте грудня – це абсолютно логічна дата. А сьоме січня, а друге – це традиція, тому що е, ще до е, хрещення Руси всі святкували двадцять п'ятого і ще два сторіччя поспіль святкували до дванадцятого сторіччя, святкували саме двадцять п'ятого. Тому мені здається, що цей закон не буде мати ніяких перепонів. Зал прийме його обов'язково. А та традиція, яку описав навіть Гоголь в своєму в, в Бульбі, що один брат православний вбиває католика за непорозуміння, ця традиція має піти в минуле назавжди. І е, першим кроком є прийняття цього закону. Дуже дякую.
Дякую вам за.